Друзі, всім привіт! Ви на каналі Рибалимо разом, і в сьогоднішньому відео я оголошу переможця конкурсу. Відразу скажу, що є людина, яка точно вгадала вагу щуки. Зараз, друзі, дивимося відео з риболовлі, скільки вона важила, так що дивимося.
Так, друзі, важу цю щуку, яка її вага була і хто там правильно вгадав. Так, і 2660. Бачите, от. Висить 2660 вага.
Ну і вага щуки, як ви, друзі, побачили, 2660. І є людина, яка точно вгадала грам в грам. Було ще пару коментарів дуже близько, 2670, 2680. Тобто, ну, були поблизу, але є людина, яка вгадала точно. Зараз вам покажу, хто. Так, друзі, відразу покажу, що сьогодні 1.02.25 року, бачите дату. Зараз вже 5:30 вечора, конкурс тривав до 12 дня. Так, перейшли ми на те відео. Значить, у нас 200 вподобайок, 198 коментарів. Ну, не дуже багато, друзі, скажу вам, приймало участь, але для вас краще. Чим менше людей, тим більше шансів вам виграти. Нагадаю умови конкурсу, що потрібно було підписатися на канал Рибалимо разом, написати один коментар з вагою щуки, поставити вподобайку і відкрити розділ канали у вашому аккаунті, щоб я міг подивитися, чи ви підписані на мій канал. Ще я написав, що якщо буде більше ніж один переможець, то вибирається коментар, який був перший написаний і виконаний всі умови. От, все було описано, всі умови, стоп конкурсу 1.02 до 12 дня. Зараз вже 5:30. І от є людина, яка написала 2660. Бачите? Мафія підписаний якийсь. Заходимо на його сторіночку. Я вже перевірив, він виконав всі умови, підписаний на мій канал, написав один коментар і поставив вподобайку. Все він зробив. Зараз я ще вам покажу. От мафія. Зайшов на його аккаунт, бачите, переглянути все. Підписки в нього відкриті і дивимося, чи він підписаний на мій канал. Я вже заходив, дивився. Він підписаний. Але покажу вам, щоб все було чесно і прозоро. От, рибалимо разом, бачите, підписка є. На канал він підписаний. От, друзі, ще з телефона відкрив його аккаунт, бачите, мафія. Бачите, підписка є, рибалимо разом, підписаний, отримано одну вподобайку, один коментар лишив. Значить, у нас переможець цей аккаунт 2660. Я от йому написав коментар. Я вас вітаю, ви перемогли в конкурсі. Зразу нажимаю, відправляємо йому.
От, бачите, все йому відправив. Переможець є. Як я, друзі, обіцяв, переможець отримує 8 моїх лісоточок і 2 блешеньки. Може вибрати на свій смак, або я виберу йому самі топові, самі уловисті. Кому, друзі, можливо, потрібні лісотки або блешні на окуня, можете звертатися. Лісотки в 20 кольорах, на двох розмірах гачках. Ну і блешеньки в двох розмірах і в двох кольорах є. Також роблю кивочки карбонові, ви дуже всі просили. Є кивочки саме під оці лісоточки з тестом 0,3-0,45 грама. Карбонові кивочки двохконусні, так що таке також є в наявності, можете звертатися. Так що, друзі, всім дякую, хто приймав участь. Можливо, на каналі і далі будуть якісь цікаві конкурси проводити. Так що підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки і до нових цікавих відео.